Шановні члени комісії, за такою традицією у нас постійно проводиться хвилина мовчання. Прошу за нашими загиблими воїнами хвилину мовчання. Дякую, прошу сідати. Пане голово, продовжуйте проводити комісію.
Сьогодні у нас на порядку денному 8 питань. Так, перше питання про включення переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу прав оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення.
Перше питання було, ці питання підготовлені з метою забезпечення ефективного використання земель, залучення додаткових коштів до місцевого бюджету. У нас земельна ділянка під Петранкою, оскільки ви пам'ятаєте, на минулому засіданні сесії було розірваний договір оренди з попереднім орендарем в зв'язку із закінченням терміну, і дану ділянку ми знову виставляємо на аукціон. Але там необхідно уточнити дещо по межах, тому я зачитаю підготовлений проект рішень по земельній ділянці у селі Красне, урочище під Петранкою. Включити до переліку земельних ділянок для продажу прав оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону окремим лотом земельну ділянку площею 9 гектарів 59,70. Кадастровий номер є, ділянка з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Другий пункт. Дати дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки цієї за межами населеного пункту урочище Красне. Ми дивилися, вона трохи там заходить на дорогу, тому це треба привести документи у відповідність.
Так, по цьому питанню все. Так, шановні депутати, є якісь зауваження, пропозиції по цьому питанню?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, друге питання про включення до переліку земельних ділянок право оренди, на які виставляються на земельні торги окремими лотами, та продаж права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Це питання покладено окремим проектом рішення, тому що ці ділянки вони вже повністю готові. Тут всі документи відповідають вимогам. І трохи інакше цей проект рішення звучить. Тому ми сформували два окремі проекти рішення щодо аукціону. Перше питання. Включити до переліку земельних ділянок для продажу прав оренди на земельних торгах аукціоні, а саме площею 5 гектарів 18,96, це землі сільськогосподарського призначення, цільове призначення для ведення фермерського господарства, є кадастровий номер, ділянка розташована за межами села Красне, урочище за Бережницею. Друга ділянка площею 16 гектарів і 20 соток, категорія так само сільськогосподарське для ведення фермерського, кадастровий номер є за межами Красне, урочище Довга площа. Другий пункт – продати на конкурентних засадах у формі електронного аукціону, а саме ці перша і друга ділянка, які я вище зачитала. Третій пункт – встановити термін оренди 8 років за відсотковою ставкою 10 від нормативно-грошової оцінки. Встановити крок земельних торгів у розмірі 1% від стартового розміру річної орендної плати. Укласти договір про проведення торгів з товарною біржею, торги провести в порядку, визначеному статтями 135 139 Земельного кодексу України. Дату проведення земельних торгів у формі електронного аукціону визначити в межах термінів, визначених статтею 137 Земельного кодексу України, зобов'язати переможця земельних торгів відшкодувати витрати, здійснені на підготовку лоту до проведення земельних торгів згідно виставлених рахунків. Уповноважити селищного голову або уповноважену особу від імені організатора підписати протокол про результати торгів, договір оренди земельної ділянки, право на яку виставляється на земельні торги та інші документи з питань проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. І затвердити проект договору оренди земельної ділянки. Це є додаток 1. Він є у вас на руках, я дала примірник договору оренди даної земельної ділянки. Цей проект рішень підготовлений відповідно до закону. Я би хотіла звернути увагу, обсудити пункт 3 вашої пропозиції, розмір орендної ставки і термін оренди. Ну, так ми підготували 8 років і ставка 10% від нормативно-грошової оцінки. Згідно закону ми не можемо дати менше, як на 7 років. Пропозиції є 8 років, що ви скажете, і 10% від нормативно-грошової оцінки.
Щось є для обговорення?
Якісь будуть пропозиції?
Голосуємо.
Я ще, дивіться, я хочу вам сказати, скільки це 10% від нормативно-грошової оцінки. Я приблизно порахувала, замовила нормативну. Так, 3, третій. Так, це площа 16 гектарів. 10% то є 355 тисяч 536 гривень. Нормативна грошова оцінка 355 тисяч 563 гривні 78 копійок на 10%. Це виходить у рік 35 тисяч 556 гривень орендна плата. Але це стартова ціна. У ході там може 10, і 11%, 12%, залежно, які ви буде брати участь.
Максимальна яка ставка?
12. Максимально 12 ми можемо дати.
Максимально.
Ну, ми дали так, як запропонувало 10, які ваші пропозиції.
Заохочувальна така.
Ну, там ще крок є, 1% є.
Ну. Ну, це нормально. Що, голосуємо за таке.
Не пішли тим? Так.
Хто за? Одноголосно. Так. Третє питання про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок комунальної власності.
Даний проект рішення стосується фірми юридична особа ТЗОВ «Вітри Карпат». Звернулися до нас з клопотанням. У них є, це була мирова угода підписана, і ми розглядали проект мирової угоди на попередній сесії. Була мирова угода, суд закінчився, і після того, як вже закінчився суд, вони до нас звернулися для укладання додаткової угоди. Тут є договір оренди на 20 років, він чинний, але в цьому договорі оренди зазначений попередній власник, бо вони ці ділянки з аукціону взяли. Зараз вони просять включити нового власника, тому що це Перегінська селищна рада, власник земельної ділянки, і відсоткова ставка орендної плати. Згідно мирової угоди, вони подали клопотання на 9% від нормативно-грошової оцінки. Хоча в нас по селищній раді затверджено 8%, вони по мировій угоді збільшили її на 1%. За згодою сторін таке допускається. Тому проект рішення звучить: внести зміни до договорів оренди земельних ділянок від 28 листопада 2018 року із ЗОВ «Вітри Карпат». І є 8 ділянок. Одна ділянка площею 06856, друга 08907, третя гектар 4607, четверта 09612, п'ята 06134, шоста гектар 7109, сьома 05250 і восьма 04478. О, такі зміни і додаткова угода відповідно з цими пропозиціями, які вони запропонували.
Так, які будуть пропозиції, зауваження?
Нема. Що, голосуємо? Так, одноголосно. Четверте питання. Про затвердження проєктів відведення земельних ділянок та передача в оренду.
Цей проект рішень підготовлений на підставі клопотання Прикарпаття Обленерго, документацію, проекти вони подали і просять затвердити ці проекти і надати їм в оренду земельні ділянки терміном на 20 років. Тут є три земельні ділянки по Перегінську, вулиця Велика. Всі земельні ділянки площа 6 квадратних метрів. Це перша ділянка по вулиці Великій в Перегінську, друга ще одна по вулиці Великій і у вулиця Набережна. Затвердити ці проекти відводу земельних ділянок і передати в оренду на 20 років із відсотковою ставкою 8. Так у нас по рішенню.
То вони планують там ставити, чи там вже є?
Ні, це вони вже проект відводу, вони роблять землю, відводять, не існуючи, вони там планують нові ставити.
То вже існуючі, так. Ага, планують.
Так, це тут проблем нема у тих ділянках, там сусіди, все там, це відповідає, відповідність є.
Так, що, голосуємо? Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для встановлення сервітуту.
Так, цей проект рішень так само за клопотанням Прикарпаття Обленерго, але це інший проект, тому що ця земельна ділянка, яку вони беруть, хочуть ставити підстанцію, знаходиться в Ясені по вулиці Польова, і вона знаходиться в прибережній захисній смузі струмка. Тому що, але і тут необхідно інший проект рішення по даній документації. Перший пункт. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з метою встановлення земельного сервітуту 0703, так, сервітут, код право прокладання та експлуатації лінії електропередачі, електронних комунікаційних мереж, трубопроводів, інших лінійних комунікацій. Вид використання для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції 10,04 кВт. Так само земельна ділянка 6 квадратних метрів. І другий пункт – дати згоду АТ «Прикарпаття Обленерго» на встановлення земельного сервітуту на цій земельній ділянці в Ясені по вулиці Польова. Третій пункт – укласти з АТ «Прикарпаття Обленерго» договір про встановлення земельного сервітуту. Так, орендна плата встановити у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки строком на 49 років. І Прикарпаття Обленерго провести державну реєстрацію договору. 12%, тому що у нас по рішенню ставки пояснення 12% для такого виду цільового використання.
Так.
Це там, де естакада в Ясені, там землі запасу, вони в прибережній, там ніяких проблем немає.
Ну, що тут немає ніяких зауважень. Голосуємо.
Шосте питання про затвердження технічної документації з інвентаризації земель комунальної власності.
Це підготовлено на підставі технічної документації з інвентаризації. Це наша земельна ділянка комунальної власності. Вона відноситься до земель загального користування. Затвердити, перший пункт цього проекту рішення, затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови комунальної власності, яка розташована в селі Ясень, вулиця Вагилевича, площа земельної ділянки 01290, кадастровий номер, як код цільового призначення, земельні ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони. Це туди, де Яцишин вічний спір був, по генплану там дорога є, інвентаризацію зробили, і тепер це буде наша комунальна власність, а не якась там претензії всякі на приватне і тому подібне.
Так, що, голосуємо.
Так,
Сьоме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передача у власність.
Так, до нас надійшло 60 заяв на даний час від громадян про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж. Так, затвердити технічну документацію та передати у власність Зозук для будівництва і обслуговування житлового будинку. Ділянка знаходиться по вулиці Гончара. Вагилевич в Небилові, ділянка для будівництва по вулиці Івана Франка. Для ведення селянського Глушко, жителька Перегінська, має три земельні ділянки. Олексій Небилів для будівництва ділянка по вулиці Тичковського. Марко для будівництва ділянка по місцю проживання по вулиці Радова Права. Ясень Федорак для ведення особистого селянського господарства, урочище Сила. Захарасевич, селище Перегінськ, вулиця Глібова, місце проживання, ділянка під забудову. Ясень, ділянки для ведення особистого селянського господарства. Смик, 4 ділянки. Це є пасіки, 3 ділянки і вільшники. Перегінське, Українець, Радовище, земельна ділянка 9,81 для ведення селянського господарства, Горбище і Забродом, 3 земельні ділянки. Слідуючий Винник, Небилів, Малий Луг для ведення селянського господарства, Ясень, Іваськів, Заріка, урочище, Кравчук, Ясень, Кривун, я перепрошую, Кривун, Ясень для будівництва ділянка вулиця Польова, Гринчак для будівництва земельна ділянка по вулиці Кармелюка в Перегінську, Гуць, Красне по вулиці Господарська, під забудову земельна ділянка, Черпак, ділянка в нас Перегінськ, вулиця Мошури, Годованець, Ясень під забудову ділянка вулиця Вагалевича, Попович, Небилів, вулиця Лівниченка, ділянка під забудову, Соломчак, Закірничне для ведення селянського господарства біля Кравчука, площа 12 сотих, Іваськів, Ясень, вулиця Івана Франка, під забудову житлового будинку на 12,5, Люклян, для ведення селянського господарства дві ділянки, урочище Прапор і урочище Стасівки. Вагалевич, Ясень, ділянка під забудову по вулиці Франка. Павлюк для ведення селянського господарства, Ясень, Цегла Пасіки. Богославець, Ясень, Вагалевича, ділянка під забудову по місцю проживання. Перегінське, Сорохман під забудову, ділянка по місцю проживання. Гринів, Ясень для ведення селянського господарства, і друга ділянка під забудову по вулиці Нова. Перегінськ, Сенкович, ділянка під забудову по вулиці Кулинія. Сорочак, Ясень, вулиця Нова, під забудову ділянку, Соломчак, Перегінське, вулиці Коцюбинського і Соломчак по вулиці Сотемного Довбуша по місцю проживання. Це інший землекористувач. І для ведення селянського господарства Радовище, Затока, дві ділянки. Чоповська, Ясень, вулиця Космонавтів, під забудову ділянка, Годованець, Ясень, вулиця Нова, ділянка під забудову, Чичак, Небилів під забудову ділянка, вулиця Польова, Мигович під забудову ділянка, Небилів, Семко, Перегінськ, вулиця Мазепи під забудову по місцю проживання, Люклян, Перегінське, ділянка під забудову, вулиця Вишнева. І Люклян так само ділянка для ведення селянського Бурачинець, Мигович, Перегінське, вулиця Данила Галицького під забудову, Ганцюк, Перегінськ, вулиця Цегельня для ведення селянського господарства, Сорочак, Урочище Посіч для ведення селянського господарства, Соломчак, Сливки, вулиця Шевченка під забудову, Соломчак, вулиця Шевченка, 86, інша адреса, ділянка під забудову, Лавришин, Сливки під забудову, земельна ділянка, і Лавришин для ведення селянського господарства, дві ділянки урочище Сліп і Гора, Іваськів Ясень, Посіч для ведення селянського, Іваськів, це і Ясень у урочищі Посіч, і Іваськів у Сливках має дві ділянки, Турова і Заріка. Проживає він в Сливках. Вінтоняк, Сливки, під забудову, вулиця Шевченка, Василів, Сливки, вулиця Церковна, Синюк, Небилів, вулиця Шевченка, ділянка під забудову, і Павлишак, село Ясень, ділянка під забудову, вулиця Богдана Хмельницького. Це 60 заяв.
Ви там опрацьовували, дивилися, там нема порушень.
Якісь зауваження? Так, вся технічна документація, межі погоджені, ділянки зареєстровані, кадастрові номери є, спірних тут не було.
Голосуємо. Одноголосно. Восьме питання про припинення права користування земельними ділянками.
На даний час у нас тільки є одне звернення, заява про припинення права користування, добровільна відмова. Це Семко, житель Перегінська, земельну ділянку просить припинити право користування 0,4 га урочище за Штрикою, якою вона використовує для ведення. Мар'яна, це вона, для ведення особистого селянського. Більше нема звернень.
Голосуємо. Одноголосно.
Ще, Уляна, то щось в тебе було ще питання.
Так, там є одне питання. Прочитаю, тоді ще скажу.
Про внесення змін до програми впровадження безбар'єрного простору у Перегінській територіальній громаді на 2025-2026 роки.
Так, згідно розпорядження Кабінету міністрів України номер 374 від 25.03 затверджено план заходів на 25-26 роки з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. І також на виконання заходу 11 цього розпорядження територіальним громадам необхідно розробити місцевий план заходів із впровадження безбар'єрного простору та необхідно сформувати його згідно шести напрямків безбар'єрності та стратегічних цілей. Тобто наш план заходів потрібно переробити та додати тих шість пунктів. Тож ми вносимо зміни до програми впровадження безбар'єрного простору у Перегінській громаді на 25-26 роки.
Так, якісь є питання? То ми голосуємо, так? Одноголосно.